Муфта блокування, яке ми робимо, Андрій, Дніпрозапчасть. От дивіться, різні оці качани, про нюанси, які є. Є МТЗ 80, да? Ну, а оце стоїть з МТЗ 50. І всередині там не доточують. І з-за цього вал у вас отак не доходить. А не доходить всього лише за цієї штуки. Ми її зараз убираємо на деяких варіантах, да, скажімо, перетачуємо, щоб воно було все універсально. Буває, що відлічається навіть, дивіться, от, тут товщина зуба однакова, да? Бачите? А тут трошечки, трошечки на якийсь міліметр, ну, я не знаю, на що, да? Вам видно чи ні? Оце Білорусь те, що робить. А Білорусь світла, Білорусь темна — ні. Білорусь світла ідеально. Білорусь темна, я не знаю, чи це які варіанти. От. Ну, мені видно тут. Тут не прям міліметри, але є нюанси. І із-за цього ми зробили трошки, щоб воно оп, і воно.